Доброго дня, любі малята! Сьогодні запрошую вас в цікаву подорож за місто до бабусі. Дітки, у бабусі є ферма. Тут живуть багато свійських тварин та птахів, які приносять користь людям. Давайте розглянемо, хто це. Корова. Вона дає людям молоко, кінь. Він дуже допомагає по господарству, перевозить людей та різні вантажі. Вівця з її хутра роблять одяг. Свиня. Вона дає людям продукти харчування. Курочка. Вона дає нам яєчка. Коза. Вона також дає молоко, з якого можна зробити багато різних молочних продуктів. Собака. Вірний друг людини. Він охороняє будинок і всіх його мешканців. Він не лише домашній улюбленець, а ще й допомагає, він ловить мишей. Дітки, вранці свійські тварини вітаються до своїх господарів. Хто як уміє? Послухайте уважно. Ось вітається вівця. Бе, бе, бе. Вийшла кізонька з хлівця. Ме, ме, ме. Поросятка за свинею. Хро. Хро, хро, кінь гривистий нас вітає, іго, іго, і корівка слід за ними му, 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 на подвір'я всіх вітати я біжу. Дітки, давайте пригадаємо, як називаються тваринки, які живуть біля людей. Так, малята, це свійські тварини та птахи. Які приносять велику користь людям. Дякую, малята! Сподіваюся, вам сподобалося заняття. До побачення та до наступних зустрічей!